Всім привіт! Ви на каналі Епічного колекціонера. З вами я, Богдан, і ми продовжуємо огляд коробок з мініатюрами. Сьогодні у нас буде продовження анбоксингу, і ми подивимось на коробку з демоном прихистку. В наступному відео ви побачите е, коробку з мініатюрою Міміка та Переслідувача. І ось ми можемо трохи подивитися на всі мої мініатюри і побачити ще скільки всього попереду, скільки контенту і мініатюр з кожним разом в мене становиться все більше. Тому дякую вам за підтримку цього каналу, підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі, а ми з вами продовжуємо. Продовжуємо огляд, і в нас сьогодні Dark Souls. Так, відкриваємо. Все на камеру. Дивимось разом. До речі, робить ці коробки та сама фірма, що і Epic Encounter. І дивимось. Так, треба зрозуміти, як вона відчиняється. Так, що ми тут бачимо? Перш за все, це правила стосовно цього доповнення. У нас якісь е, штучки для гри. Мапа. Зараз, хвилинку. У нас така мапа двостороння. Для того, щоб дратись з босом. Так, відкладаємо її. У нас є карти. Карти з різними, я так розумію, навичками боса, з тим, що можна робити в грі. Така цікава колода, дуже гарні. Це, бачите, боса і, я так розумію, гравця карти. Якісь е, маленькі штучки. Я так розумію, це для скріплення ось цих штук. Це для того, щоб е, бачити, скільки у боса Х П залишилось. Так, ще якісь карти. Я так розумію, це в нас винагороди, які ми можемо знайти В цьому місці бачимо великий титаніт, камень для укріплення зброї. Це теж, я так розумію, це винагороди з боса. І в нас сама мініатюра з босом. Це в нас демон прихистку. І ми його зараз відчинимо. Я дуже, дуже давно хотів цю мініатюру. Це моя найулюблена, моя улюблена гра, яку я якийсь час дуже багато перепроходив, дуже багато часу витратив на неї. Так, і в нас наш демон прихистку. В нього окремо хвіст. Це треба буде трохи підладнати, підпиляти, щоб він став на місце. Це така стандартна е, проблема всіх зборних мініатюр. Але що я бачу вже, він до дуже, дуже гарно деталізований. Просто видно кожну складочку на його шкірі. Ось такий у нас демон з величезною булавою, з такими цікавими крилами, з рогами в виді корони. Бачу, що майже не видно швів, є трохи шви на кри... з'єднані з крилами. Ця рука під, під, ну, приклеєна теж була зборна, є невеличкий шов. І, і все. Все інше в нас виглядає як лите. Ось така мініатюра. І для порівняння я взяв дракона з попередніх відео. І ми бачимо, що цей демон теж досить великий, менше, ніж дракон, але дуже великий. І я думаю, це буде цікавий бос, якого можна зустріти в ваших іграх по Д Н Д чи іншим рольовим системам. Ось такий бос. І більш детально ще подивимось на нього трохи незабаром. Дякую, не перемикаємось.